Вітаю вас, українці та україночки! Ласкаво прошу на мій канал "Українець в Англії". Сьогодні я маю для вас неймовірну історію про одне з найкрасивіших місць у Йоркширі – Aysgarth Falls. Це справжній рай для тих, хто цінує природу. І сьогодні я поділюсь з вами своїми враженнями та покажу, чому цей куточок Англії вартий уваги. Тож готуйтесь до захоплюючої подорожі. Отже, Aysgarth Falls – це каскад із трьох водоспадів, які знаходяться на річці Уре, що протікає через живописну долину Венсдейл. Як тільки я приїхав сюди, мене вразила краса місцевості. Чисте, свіже повітря, зелені ліси і цей звук води, що зливається в річку з різної висоти. Це місце одразу занурює тебе в атмосферу спокою і гармонії. Якщо ви втомились від міського шуму та метушні, Aysgarth Falls – це справжній оазис для відпочинку. Перше, що кинулось в очі, це сама велич водоспадів. Вони не є найвищими, але точно неймовірно мальовничі. Є три рівні водоспадів – верхній, середній і нижній. Кожен із своєю унікальною атмосферою. Найцікавіше те, що під час прогулянки від одного водоспаду до іншого ви будете йти через чудові стежки лісом, де відчувається справжній дух Йоркширу. До речі, саме ці водоспади колись з'являлись в сценах відомого фільму «Робін Гуд. Принц злодіїв» з Кевіном Костнером у головній ролі. Так, тут знімали справжнє кіно. Якщо ви плануєте сюди подорож, обов'язково пройдіться вздовж цієї річки, щоб побачити всі три рівні водоспадів. Дорога не надто складна, і це чудовий спосіб розслабитись, насолоджуючись видами та шумом води. Навколо водоспадів є кілька оглядових майданчиків, звідки можна зробити шикарні фото. Але знаєте, фотографії навряд чи передадуть всю цю красу, яку бачиш на власні очі. Aysgarth Falls – це також ідеальне місце для сімейного відпочинку. Тут дуже багато сімей із дітьми, які гуляють, милуються природою і навіть влаштовують пікніки на узліссі. Я сам подумав, що це було б чудове місце для відпочинку на вихідних із родиною або друзями. Можна сісти на траві, перекусити і просто насолоджуватись природою, відчуваючи, як усі проблеми залишаються десь далеко.
Ще один цікавий факт. Поруч із водоспадами є чарівне маленьке село Айсґарт. Тут можна зайти в місцеві кафе або чайні будинки, щоб зігрітись і скуштувати традиційний англійський чай із смачними випічками. А для тих, хто любить більш активний відпочинок, є можливість дослідити довколишні стежки для хайкінгу. Маршрути тут не складні, але дуже мальовничі. Що ж, це місце справді надихає. Я раджу кожному, хто опинився в Йоркширі, знайти час, щоб відвідати Aysgarth Falls. Ці водоспади не лише природнє диво, а й місце, де можна відчути себе частинкою чогось великого, старовинного і дуже красивого. На завершення хочу сказати, що це була одна із найспокійніших і найкрасивіших подорожей, яку я здійснював по Англії. Якщо ви ще не були в Йоркширі, я раджу це місце для вашого списку Must Visit. Дякую всім, хто подивився це відео. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на канал "Українець в Англії", поставити лайк, залишити коментар і, звісно ж, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До нових зустрічей і нових захоплюючих подорожей, мої українці та українки!
That's play a song.